Вітаю вас, любі малятка. Сьогодні, коли я йшла до вас на зустріч, то зустріла іскорку. А він живе в своїй казковій країні, а звати його Міо. Зараз він вам розкаже свою історію. Я жив собі, жив, добре жив. Кожного ранку просипався. Дивився у віконечко і вітався з сонечком. А одного разу я прокинувся, глянув у вікно, а сонечко зникло. Не знаю, що робити. Дітки, а давайте ми з вами допоможемо іскорці знайти сонечке. Тож треба, мабуть, вирушати. Дорогу. Ой, як темно навкруги. Іскорка, далі мені йти вже не можна. Це твоя країна. Я тебе буду чекати тут. Хтось пропхикав у темноті. Ти хто? Я їжак. А ти хто? Я Міо, іскорка. Посвяти мені, будь ласка, бо я розсипав свої яблучка. Добре, я буду світити, а дітки будуть рахувати яблочка. Одне червоне, одне жовте, одне зелене. Фух, склали! Діти, давайте знову подивимося, скільки яблучок було у їжачка. Одне червоне. Одне ж зелене, одне жовте, а разом багато. Ой, послухай Міо, хто це там порсається під деревом. Хто ти? Це я, білка, всі грибочки розгбила. Іскорко, посвіти, будь ласка, я грибочки розберу. Добре-добре зараз. Подивіться, дітки, як білочка гарно розібрала грибочки. Великі до великих, а маленькі до маленьких. Подивіться ще раз. Скільки великих грибочків? Багато! А малих теж багато. Подивіться, малята, їх однаково, великих багато і малих багато. А ще можна сказати, їх порівно. Іскорко, нам теж без сонечка погано. Можна ми підемо разом з тобою його шукати? Ходімо гуртом веселіше. Ось воно, ось воно, погляньте за хмаринкою. Маринко, ти чому така сумна, Та ще й сонечко закрила? Думаю, що зо мною ніхто не хоче гратися. Ми з тобою зараз пограємося. Давай разом. Дітки, давайте разом гратися. Якщо музика голосно звучить, стрибаємо, а якщо тихо, плескаємо, довонечки. Ой, як добре погралася, а що ж з Маринкою? Вона настрибалася, розтрусилася і заплакала. Їй стало соромно за те, що вона закрила сонечко. Але їжачок, білочка та Міо стали її втішати, бо вони тепер друзі. Ось так іскарка Міо знайшов собі друзів і сонечка. Дякую за увагу, до побачення!